П'ятий сезон серіалу «Будиночок на щастя» вже повністю вийшов в ефір, тому давайте поговоримо про те, чи варто нам очікувати на продовження, тобто на шостий сезон серіалу. Що ж, давайте розпочнемо з того, що на даний момент від творців серіалу немає офіційного підтвердження на продовження цієї історії, але це не дивно. Зазвичай така інформація з'являється пізніше, через декілька місяців. І якщо взяти до уваги фінальну серію цієї історії, то можна припустити, що продовження буде. Адже в результаті Макс знову залишився холостяком, і, звісно ж, нас, глядачів, такий варіант зовсім не влаштовує. Та й гадаю, сценаристи серіалу зробили це не просто так, а для того, щоб закрутити ще більшу сюжетну лінію цього героя і тим самим викликати інтерес глядачів до нового сезону. Наталка та Маша роз'їхалися, але ж почуття, які виникли у дівчата й у Макса, нікуди не поділись. Тому в шостому сезоні потрібно буде ще багато чого вияснити. А саме, з ким же буде Макс, чи буде у Василинки мама та яка. До того ж хочеться побачити, що буде з виграшем Васі, чи отримають вони з Любанею ці гроші та на що потратять. Загалом як буде рухатись вперед, тому давайте будемо очікувати на продовження. Але не забувайте, що від нас, глядачів, теж багато чого залежить. Якщо творці серіалу будуть бачити багато позитивних відгуків та бажання аудиторії продовжити серіал на ще один сезон, то обов'язково його створять. І насправді є великі шанси того, що шостий сезон вийде в 2025 році. Тому пишіть коментарі, чи хочете ви продовження серіалу та що б хотіли в ньому побачити. Ставте вподобайку і до зустрічі!